Окупанти обстріляли південь України значно більшою кількістю безпілотників, ніж раніше. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни. Російська армія здійснила п'ятнадцять ударів з безпілотників «Шахед сто тридцять шість» та сто тридцять один по Херсонській, Миколаївській та Одеській областях. В свою чергу українській П П О вдалося збити десять дронів «Камікадзе». За словами заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, один з успішних ударів російських безпілотників сильно пошкодив критичну інфраструктуру Одеси. Там відновлення триватиме довше, ніж зазвичай.
За даними аналітиків, країна-агресор, ймовірно, модифікувала іранські безпілотники для більш прохолодної погоди. сьомого грудня вперше за три тижні їхнє використання було відновлене для ударів по українських містах. Влада США заявила, що збільшення темпів атак свідчить про те, що окупанти накопичили дрони за тритижневий період їх невикористання, а також про надходження до Росії нових партій безпілотників з Ірану.
Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express, долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, доброго вам ранку.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Доброго ранку.
Пане Олеже, отже, Росія знову після тритижневої перерви почала застосовувати безпілотники. От на вашу думку, за вашими даними, це нова партія чи все ж таки вони модернізували ті, які у них були, і випустили їх по Україні?
Справа в тому, що для того, щоб літальний апарат навіть класу Шахед сто тридцять шість міг виконувати польоти у зимовий період, для нього насправді не те, що потрібна загальна модернізація. Як вже повідомили командування повітряних сил, справа в тому, що дійсно будь-який літальний апарат, в тому особливо Шахед сто тридцять шість, має певні обмеження щодо експлуатації в зимовий період, але він пов'язаний більше навіть з, наприклад, з вітром, тому що він може просто зноситися сильними поривами вітру і збитися з курсу, і його не буде експлуатувати, тому що це не має сенсу, він не долетить до цілі. Водночас спеціальні якісь модернізації, саме, наприклад, шахедів сто тридцять шість для зимового періоду, там для мінусових температур, скоріш за все, вони не те, щоб сильно і потрібні. І справа в тому, що дійсно головний фактор і успішності атак цих шахедів, він полягає в тому, що їх запускається одночасно величезна кількість, просто там десятки, декілька десятків як мінімум, і для того, щоб якась хоча б частина з них прорвала протиповітряну оборону. Тобто тут, знов-таки, шахед сто тридцять шість не є якоюсь там супервидом озброєння, його, ну, особливість в тому, що він відносно дешевий та масовий, і це його найголовніші складові, які, ну, дозволяють Р Ф його використовувати і отримати, наприклад, з Ірану. Тобто постачання з Ірану дійсно, скоріш за все, відбувається на постійній основі. І, ну, лише тут питання в тому, яка оборонна промисловість Ірану може виготовляти стільки шахедів, наприклад, за місяць, щоб оцінювати ті запаси, які він може отримати Р Ф та використати їх під час якихось атак. З огляду на останні постачання, можливо, мова йде про декілька десятків на місяць.
А яким чином вони передаються Росії? Чи відомо про шляхи постачання цих безпілотників?
Фіксується, ну, доволі постійно фіксувались польоти навіть просто іранської транспортної авіації між Тегераном та Москвою, і цей канал постачання, ну, скажімо так, на нього немає жодного впливу, тому що, ну, для розуміння, ну, от буквально днями пройшла офіційно взагалі зустріч Міноборони Ірану та Р Ф та Білорусі. Тобто, ну, скажімо так, немає жодних можливостей для того, щоб припинити такі постачання, і немає жодних санкцій, тому що і Р Ф, і Іран, вони знаходяться під колосальними санкціями. І, ну, така ситуація буде, скоріше за все, продовжуватись. І питання зараз в тому, щоб, грубо кажучи, на цих от шахедах Су тридцять шість все і завершилося, а не прийшло, наприклад, до тих балістичних ракет, про які вже, ну, було доволі багато інформації, але з огляду на все, слава Богу, поки Р Ф їх не отримала.
За вашими даними, чи дійсно Іран піде на те, що відправити Росії ракети? Чи все ж таки це питання поки що відкрите і, можливо, таки не вирішить?
Я думаю, що питання буде виключно у ціні. Тобто, ну, і, на мій погляд, у Ірану немає таких якихось бар'єрів, які могли б припинити постачання озброєння, в принципі. Питання в тому, що він може затребувати, розуміючи свою позицію як країни, яка має необхідний для Р Ф товар, грубо кажучи, і ексклюзивний товар для нього, то може ставити свої певні умови, на які вже Р Ф може не погодитись. Водночас для розуміння, з огляду на все, за ці от безпілотні шахеди в Іран, скоріш за все, отримав винищувачі Су тридцять п'ять Ес Ем, тобто ті, які призначались для контракту для Єгипту. І це, ну, м'яко кажучи, доволі нерівноцінний обмін і вкрай-вкрай вигідний для Ірану, тому що для розуміння, там літак на кшталт Су тридцять п'ять коштує нам на зовнішньому ринку близько п'ятдесяти мільйонів доларів, а там один шахед, його собівартість оцінена у проміжку між двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів, і нехай там навіть вони отримали, грубо кажучи, там декілька сотень цих шахедів, ну, нехай навіть тисячу, це аж ніяк не корелюється з передачею до двадцяти винищувачів Су тридцять п'ять.
Представник Білого дому Джон Кірбі заявив, що військова співпраця Росії та Ірану перетворилася на повноцінне стратегічне е, оборонне партнерство. На вашу думку, які виклики це ставить перед Україною, зокрема, і перед нашими західними союзниками загалом?
Ну, перед Україною те, що ми вже бачимо, тобто передача, по-перше, дронів «Камікадзе», передача розвідувально-ударних дронів на кшталт Мохаджер шість, який під час першого буквально використання був переводнений украй обережно Збройними силами України і розібрано там до гвинтика. Ну, скоріш за все, такі дрони більш постачатися не будуть, а шахеди, скоріш за все, так. Також є загроза того, що їх виробництво, ну, так зване ліцензійне, може бути розгорнено у Російській Федерації. Є ще один аспект, звісно, відносно пов'язаний з балістичними ракетами, відносно того, що е, Ну, є, є інформація, наприклад, від турецьких ЗМІ про те, що Іран почав продавати, передавати ракетне озброєння, протитанкові ракетні комплекси та керовані ракети малої дії, наприклад, Вірменії. Ну, тут, тут треба розуміти, що Вірменія цілком може стати хабом, через який будуть йти постачання до Р Ф. Відносно світу, тут вкрай важливий аспект, те, що, наприклад, навіть та сама передача винищувачів Су тридцять п'ять до Ірану, вона взагалі доволі сильно змінює баланс сил. Справа в тому, що до цього моменту, наприклад, така країна, як Ізраїль, могла оперувати свою авіацію у повітряному просторі країни і завдавати високоточні удари. Водночас навіть ті винищувачі Су тридцять п'ять значно, значно у рази посилять повітряні сили Ірану і змінять баланс регіонів. Тобто, для розуміння, зараз Іран літає на літаках, які були вироблені ще у сімдесятих роках, або ті, які перелетіли з Іраку ще під час операції «Буря та пустеля» в дев'яносто першому році. Тобто там вкрай застарілий і доволі малоефективний парк, який частіше просто у ремонті, ніж літає, а нові літаки – це, ну, просто зміна правил гри в регіоні, і для цих країн, в першу чергу Ізраїль, це вкрай важливий показник того, що у випадку Іран отримав, може отримати можливість захисту своїх, наприклад, ядерних об'єктів.
Ну і тим часом країна-агресорка має можливість самостійно виготовляти ракети для ударів по Україні. І з такими темпами до весни дві тисячі двадцять третього буде мати їх у достатній кількості. Про це заявив експерт військового порталу Defense Express Іван Киричевський. За його словами, власне виготовлення зброї дасть окупантам можливість здійснювати регулярні ракетні удари по Україні. Киричевський зазначив, у Росії є всі інструменти для того, аби продовжувати залякувати українців масованими обстрілами. Це протикорабельні ракети, адаптовані для обстрілів наземних об'єктів. П вісімсот «Онікс». Ними загарбники раніше били по Одесі та Миколаєву. З початку повномасштабного вторгнення росіяни встигли відстріляти близько п'ятсот ракет цих типів та водночас поповнили запаси, виготовивши триста п'ятдесят ракет Х тридцять п'ять О.
Пане Катков, з одного боку є інформація про те, що Росія та Іран ведуть якісь перемовини, якісь процеси налагоджують в контексті передачі ймовірної балістичних ракет. Ну, тобто, що може свідчити про те, що Росія відчуває дефіцит цих озброєнь, якщо вона закупає їх десь у стороннього постачальника. З іншого боку, є інформація про те, що Росія зберігла спроможність виготовляти ракети у тій кількості, які дозволяють їй підтримувати темпи ударів по Україні. На вашу думку, чи здатна Росія самостійно поповнювати запаси ракетного озброєння якраз для того, аби покривати ті витрати ракет, які вони несуть у зв'язку з ударами по Україні?
Важливий аспект в тому, що є різні типи, типи ракет. Наприклад, за інформацією відносно випуску і ракет «Калібр», і ракет повітряного базування Х сто один, і протикорабельних Х тридцять п'ять та «Онікс» – це дані від Міністерства оборони України. І для розуміння, наприклад, тих самих же крилатих ракет морського базування «Калібр» і Х сто один, які повітряного базування, там темпи орієнтовно становить до ста вісімдесяти ракет на рік. Тобто доволі значний насправді темп, який, можливо, може бути навіть і масштабований. Відносно, і це, наприклад, ну, скажімо так, дозволяє Р Ф зменшувати спустошення своїх запасів цих ракет. Відносно ж, наприклад, ракет протикорабельних Х тридцять п'ять, які використовуються, ну, доволі часто, насправді, для ударів по таким містам, як Миколаїв. Зараз під ударом, звісно, буде Херсон, можливо, там, якщо ми говоримо про Онікс, це Одеса, то такі удари, вони також можливі. І там, наприклад, ракета Х тридцять п'ять, вона значно дешевша, має там меншу дальність до трьохсот кілометрів у оновленій максимальній версії. І таким чином, дійсно, наприклад, при портові міста вони можуть бути під ударами цих ракет. Також ще одна загроза – це ударами ракетами на кшталт зенітних ракет до комплексів С триста, на що також зазначали у Мінобороні неодноразово. Але ми говоримо про трохи менші дальності, тобто, наприклад, якщо брати С триста, то це сто двадцять кілометрів, і ми говоримо про ураження більше прикордонних або прифронтових міст. Якщо ми говоримо про протикорабельні, то це міста, які знаходяться на березі моря. А водночас для ударів по будь-якої точці України використовуються знов-таки крилаті ракети «Калібр» та Х сто один. І якраз для того, щоб здійснювати ці удари постійно, Р Ф необхідно отримати, наприклад, балістичні ракети з Ірану, які мають дальність або триста, або сімсот кілометрів, в залежності від версії там, або Фатех сто десять, або Зульфагар. І у цьому випадку якраз брак ракет крилатих, які мають високу дальність, і зумовлює якраз перемовини з Іраном відносно балістичних ракет. Тобто у будь-якому випадку, на мій погляд, Р Ф продовжить завдавати такі дистанційні удари. У будь-якому випадку, тому що як тільки в них завершується якийсь тип озброєння, вони переходять на старіші. І це вже просто, ну, доведено на кшталт того, що вони підняли ракети Х двадцять два повітряного базування, які при Хрущові розроблялись, і десь тиждень тому вони їх знову використали.
Пане Олеже, чи означає це, що Росія готова пожертвувати своїм стратегічним запасом?
Ну, вони вже, тобто є певний, так скажімо так, аспект кількості боєприпасів, тому що коли ми говоримо про крилаті ракети на кшталт там Х сто один, це е, зброя, яка призначена для, скажімо так, війни з НАТО повноцінної. Коли вони спустились до показника приблизно там тридцять відсотків від наявних запасів, це вже так званий недоторканний запас. І вони в нього активно заглядають і зменшуються. Для розуміння, якщо ми візьмемо більш дефіцитні для Р Ф озброєння балістичні ракети для «Іскандера», то для розуміння в них вже не вистачає їх, відповідно до даних Міноборони, для того, щоб просто завантажити у всі наявні пускові.
Тобто, якщо от просто вони візьмуть всі свої там близько ста двадцяти ракет до «Іскандерів» і о, візьмуть всі свої пускові, приблизно половина з них вона буде пуста. Тобто це вже очевидно, що заведення в себе у, за межі, наприклад, недоторканного запасу. Але це знов-таки не є, на мій погляд, фактором для Р Ф того, що вони там якесь там озброєння завершилося, удари припинилися. Ні, вони дістануть більш старі. Для розуміння є певна загроза, її не треба примовчувати. У Р Ф і, там, наприклад, у Білорусі взагалі у строю знаходяться комплекси з ракетами Р сімнадцять «Ельбрус». Це вкрай стара радянська ракета, доволі примітивна, балістична, з дальністю польоту триста кілометрів та бойовою частиною до однієї тонни. Вона у Р Ф знаходиться на зберіганні, у Р-, у Білорусі вона знаходиться на озброєнні. Тобто є й такі моменти, що вони можуть дістати ці ракети, які більш відомі насправді під назвою «Скат» за натівською класифікацією.
Пане Катков, ми знаємо з заяв представників Укроборонпрому, що Україна вже працює і вже на завершальному етапі виготовлення і прийняття на озброєння безпілотника українського виробництва. От Олег Болдирєв, керівник проєктів українського концерну «Укроборонпром», повідомив, що один з таких безпілотників, чи, можливо, це, той, це цей безпілотник, інформація, зрозуміло, що обмеж... з обмеженим доступом, буде схожий на той же шахед, який використовує е, іранський, який використовує Росія. На вашу думку, чи можна говорити про перспективи того, що в Україні з'являться свої балістичні або крилаті ракети найближчим часом? Адже, як мінімум, двигуни до них, очевидно, ми маємо змогу виробляти, маючи в своєму розпорядженні такі підприємства, як, наприклад, Мотор Січ.
Так, справа в тому, що тут <laughs> треба дещо розрізнити. Наприклад, умовно, та, якщо ми гіпотетично припустимо, то ця бавовна одразу на двох аеродромах стратегічної авіації Р Ф під Рязанню та Саратовим викликана, ну, скажімо так, діями певної країни, то, скоріш за все, так, ця країна вже має, насправді, засоби ураження з дальністю до приблизно там вісімсот кілометрів. Це вкрай важливо, тому що це ведення дистанційної війни. Тобто ураження об'єктів на глибині вісімсот кілометрів, коли ми говоримо про аеродроми стратегічної авіації, які є частиною ядерної тріади Р Ф, тобто ну, це найзахищеніші аеродроми Російської Федерації, в принципі, які можуть існувати, і вони були уражені доволі високоточними ударами, тому що потрапили не просто в авіабазу, а були знищені літаки. Тобто точність цього виробу, який згенерував бавовну, грубо кажучи, достатньо для того, щоб потрапити просто у центр стоянки з літаками. Це висока точність, тим паче, коли ми говоримо про дальність по, по близько шістсот кілометрів. Тобто це вже може говорити про те, що якась країна вже має скажімо так, далекобійні засоби ураження. Відносно того, чи були, наприклад, це крилаті ракети наземного базування, то тут є різні варіанти. Тобто, наприклад, у ЗМІ говорять, що це могли бути конвертовані версії безпілотника «Стриж» Ту сто сорок один, і насправді це найкраще, що можливо було зробити цим дроном з радянських часів, родом сімдесятих років, тому що насправді це повноцінна крилата ракета у повному розумінні цього слова, тому що ми говоримо про швидкість до тисячі ста кілометрів на годину і дальність польоту до тисячі кілометрів. При цьому, якщо вийняти вага розвідувальної апаратури доволі архаїчної, включно з просто плівок кіноапаратами на кіноплівці, і все це вийняти, то можливо отримати десь близько сотні кілограм вибуху, ну, бойової частини поставити замість цього. А тобто, скажімо так, якщо так брати, то так, скоріш за все, хтось вже має таку, таке вид озброєння, і питання лише в масштабуванні його виробництві, тому що він вже довів свою максимальну бойову ефективність в принципі.
Дякую вам. Пане Катков, дякую вам. Головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express Олег Катков був з нами на прямому відео.